Тань, привіт.
Привіт, Рома.
Так, я вже включив запис.
Я бачу, да, я бачу.
Да, ну ти ж розумієш, що всю дурню, яку не треба говорити, я виріжу, добре?
Ну, хорошо, да, конечно.
Так що потім передивишся.
Домовились, домовились.
Так, Тань, значить, ми зустрілися вже з тобою не перший раз.
Да, 5 років назад ми купували цей будинок, да.
Ми познайомились по районі, по роботі, да, допомагав тобі купувати цей будинок.
Да.
Всіх же ж тепер, ну кажи тепер.
Тепер ми його продамо з тобою. Мені він не треба, в мене є друге житло, тому я хочу продати.
Добре. Точно жалкувати не будеш?
Ні, не буду.
Ти в курсі, що впереді починаються...
Я буду радуватися.
Таня, впереді починаються блекаути.
Ну, переживемо.
Думаєш?
Да.
Дивись, просто я зараз, коли зустрічаюся з людьми, люди мені виставляють будинки на продаж. І я зараз всім людям поголовно...
Угу.
Підходьте. Всім поголовно.
Та бабу не надо.
Не треба. Всім...
Та не надо.
Тань, послухай, поголовно всіх людей попереджую, що може бути ця зима дуже важкою.
Я готова.
Готова?
Хай так.
У квартирі... Здравствуйте.
Здрасте. Чи вже бачилися?
Та нічого страшного. Так, не ганяй маму. І виходить, ну розумієш, тут аж то ти будеш обігріватися без ніяких проблем, а в квартирі у вас, я не пам'ятаю, я ж не був в квартирі у вас.
Не був. Ну там є дитячий садочок і там централізоване опалення, там в мене буде тепло.
Дай Бог. О, хорошо, для прикладу, 22-23 рік у квартирі було все гаразд з опаленням?
Я думаю. Тоді в мене ще не було квартири.
Ні, ну...
В 22-му ще не було.
Так, зрозумів. Добре, давай коротко. У нас площа земельної ділянки.
7. 7 соток.
7 соток, наскільки я пам'ятаю, приватизовано.
Да.
У нас комунікації газ, електроживлення.
Світло, вода, все є.
Почекай, світло, вода. Світло ми бачимо, що є електроживлення одна фаза. Газ ми знаємо, що є.
Угу.
Вода мається на увазі, що зробила свердловину за ці 5 років, зробила каналізацію.
Да.
В тебе, є, по-моєму, є мойка на кухні.
Да.
Но санвузол ви, по-моєму, в хаті не зробили.
Ні, в хаті санвузол не зробила вже.
Так, я зараз мамі нацеплю телефон, мама мені поможе.
<laughs>
Не даєш мамі слово сказати.
Санвузол не зробила. Якось вже не було бажання.
Ні, ну хто захоче, той зробить.
Да, хто схоче, той зробить.
Що, беру камеру і йдемо, показуємо будинок.
Ідемо.
Шановні глядачі, розповідаючи про будинок, хочу акцентувати увагу. Знаходимося ми з Танею в місті Яготин. До вокзалу скільки пішки йдеш?
10 хвилин.
10 хвилин і ти вже...
10 хвилин пішки, да. Ну дуже ж рядом ось АТБ.
<clears throat> Скільки стоїть квиток в електропотязі?
15 гривень.
От молодець, все знаєш. Це добре. Ходиш пішки чи на таксі їздиш?
Я пішки, ну і на таксі теж буває. <laughs>
<laughs> Ладно. Так, будинок у нас, по-моєму, вже будинку за 50 років. Будинок, наскільки я пам'ятаю, у нас дерев'яний, обкладений цеглою, поміняні вікна, і у нас вуличка тупікова.
Да, це крайня, там уже немає.
Ну, ви автомобілем не користуєтеся, але показую приклад.
Ні. Але таксі до мене заїжджало, доставки заїжджали, все супер.
Показую приклад, що на машині можна заїхати і прямо перед подвір'ям поставити ось тут машину без ніяких...
Да, припаркуватись є де.
Ну, трошки підкосить у сусіда можна.
Да.
Що ж, мир Божий вашому дому.
Угу.
По лівій стороні у вас, дивлюся, така немаленька городина.
5 соток городу.
Це з вас трактор бере за те, що він тут прооре, то за 5 соток.
Да, 5 соток.
Угу.
Тут клумбочка є.
Оу, красота. Ну, нам, мужикам, якось, знаєш, це ви.
Ну да, це ж нам, жінкам, треба, щоб біля хати.
Да. Вікна, я дивлюся, у вас поміняні.
Так.
Вони й були, по-моєму, поміняні.
Поміняні були тут, а кухню я вже міняла.
Ага.
Оце штучку, щочик, цей теж я міняла. Тут оцю.
Винесла на вулицю електролічильник.
Ні, він був на вулиці, але він був в жахливому стані, то я визивала РЕС, вони приїхали, мені все поробили, хлопці.
Зрозумів. Навкруги будинку, бачу, є обмостка. Доволі ще кріпкенька, постоїть. Два тузика. А що з тузиками робити будемо?
Тузік один уже переїхав до сусідки, вона його дуже любить, забирає вона його.
А, переїде.
Да, переїде, да. Майже переїхав, я вже там йому будку облаштувала.
Ага. А з другим що?
А друга, я не знаю ще, можливо, залишиться новим господарем. Ну, жалко її просто.
Так, друга це та, що в першій будці?
Я її так. Це оця, да, стара.
Ага. Та чого ж вона стара?
Це вона.
Ну, як же по ній?
Вона там вже старенька, зубів немає вона.
Тань, розкажи, будь ласка, про свердловину.
Значить, скважина 50, 58.
Метрів глибини.
Да. Насос там стоїть
Скільки років назад, як
в 21-му році.
у 21-му році?
Угу.
Насос стоїть глибинний чи.
Да, глибинний, глибинний. Це дуже, да, там просто такий.
О, так це хорош.
Вода хороша, дуже хороша.
Поняв. А колодязь ось у нас поруч, ви ним не користуєтесь?
В колодязі ми користувалися перші 2 роки, вода була жахлива, я вирішила пробити скважину. Там води немає. Він просто стоїть, ну вода вся пішла сюди в скважину, нема води.
Ну, вона не пішла, просто-напросто ви зараз користуєтесь водою.
Ну да.
По правій стороні, он там, де лежать резинові скати, там цегляна яма, і туди ви вивели каналізацію.
Да, каналізація. Тобто отак іде труба в хату, там уже є мойка і просто виходить туди.
Ага. Це ж ви каналізацію теж десь з 21-го року користуєтесь.
Все. Да, 3 роки назад, оце, з 21-го.
Ще не разу не викачували?
Ні, ні разу, все там добре. Ну, я дивилась, там, в принципі, ще дуже мало.
Ну, не пам'ятаєш, глибока яма?
Вона глибока, тільки не знаю скільки.
Зрозумів. Що це в нас за будівля?
Це такий сарайчик, і там є погреб. Ми можемо подивитися.
Ага, погріб яма?
Він, да, погреб яма, ми можемо подивитися.
А тузик не з'їсть?
Ні, вона буде сидіти. Вона <clears throat> слухняна в мене дівчинка.
<clears throat> Ну, добре. Тут погріб яма, він також обкладений цеглою, сухий.
Сухий, да, добре. Картопля там.
От каналізації до погреба відстань, мабуть, метрів 6. Не переживайте, ніякої вологи немає, ніяких проблем немає.
Нічого не тече, ну так трошки.
Да.
Картопля зберігалася, то все ок.
Поняв. Так, вуличний туалет і ще один господарський блок.
Туалет і ще один.
Добре.
Ряба.
Так, собачка не достає, покажу городину з цієї сторони.
Іди. Рябчик.
Городину покажу з цієї сторони. Ну, просто земельна діляночка, будинок.
Два господарські блоки і вхідний і влазний погреб, свердловина і каналізація. Ходімо до будинку.
Да, йду.
Таня просить, що покажи ще будинок з заднього фасаду.
Я переробила ці труби, тут гниль стояла просто все.
От. А, витяжку це до котла.
Да, все переробила.
Коньки, дивлюсь, поміняли.
Да, все поміняли мені хлопці такі.
А шифер що?
А шифер хата була перекрита 7 років назад. Ну він ніде не тече, все ок.
А, я ж дивлюся, що він такий чистенький.
Да, люди ж перекривали ще ті бивші власники, поняв?
Я поняв. А ну напомни, теж Таня?
Ми ж купляли. Тоже ж Таня мені продавала, да.
Да. Ну що, ходімо до будинку.
Да, йдемо.
Ви отут в майбутньому передбачали в тому віконці зробити двері?
Так, ми передбачали, це були мої строїтелі, вони приходили, вони казали, вибить вікно і поставить ту ванну. Це був перший варіант, або ж за хатою достройку зробити.
Ага.
В принципі, отут вони мені предлагали достроїтися. Тут оця сусідка живе, вона дуже хороша, вона не буде, там, виходить, метр від забора, ще маєш право строїтися, да, по закону?
Тань, давайте я внесу роз'яснення. З точки зору будівництва, то якщо добудуватися ось сюди, ви тільки тут проход собі трошки зменшите до каналізації, але нікому заважати не буде, тому що котел виходить на ту сторону. А якщо добудовуватися по лівій стороні, то потримай, будь ласка. Якщо добудовуватися по цій стороні, то бажано добудовуватися до газового котла. Інакше, якщо ви хочете залізти сюди до димохода, ну, більшу зробити ванну, то прийдеться тоді переносити газовий котел. А це доволі так трохи затратно. Тому кожен господар прийме собі рішення сам, де, куди і як.
Да. Як буде зручніше?
Ну що, ходімо до будинку.
Да, йдемо.
Ну що, мир Божий вашому дому.
Угу, проходьте.
Пралка так і стоїть, працює в цьому місці?
Так, да, працює.
Да. Там у вас що, кухня?
Це кухня.
Ага, вивели сюди воду, поставили плиту.
Да, стоїть умивальник, бойлер, водичка гріється, газовий котел. В принципі, автоматику я поміняла в жовтні. Ми вже зимували, тут вже все нове.
Ага, Євросіт, я поняв.
Да, мені поставили.
Там була автоматика польська каре.
Там було дуже, дуже погано. Ти якщо пам'ятаєш тоді, то вже
Да, в мене просто у батьків точно така сама була проблема.
я поміняла.
Ось це автоматика, від автоматики каре терморегулятор, а ось зліва автоматика Євросіт. Вона працює більш...
Ну, такий він вже, але працює все. Просто сам котел вже такий, не очень на вигляд, але все добре.
Ну, тут вірандочку ви так нормально.
Да, обшили мені ж цим.
Вагонкою дерев'яною.
Да, вагонкою, хлопці.
Красота. Двері поміняли.
Батареї поміняні. Тут дуже погана була батарея, там були гнилі труби, тепер все пластик.
Ага, ну, в общем, тут тепло.
Дуже тепло. Хата взагалі тепла.
Так, ну заходимо. Заходьте, розповідайте, що ви.
Заходимо.
О!
Тут кімнатка.
Тут порядки понаводили, потолки понатягували.
А ти пам'ятаєш, що було до?
Да, все пам'ятаю.
Стіни рівнесі, ну, так як були, просто поклеїли шпалери.
Ну да, трошки поклеїли. Я не рівняла, звісно.
Не було. О, а я вас бачу ось плита на дровах.
Можливо, люди порівняли. Є плита, але я не користувалася.
І якщо її топить, по-моєму, буде обігріватися вся система опалення.
Да.
Прийнято.
Але я не користувалась, мені хватало газу.
Ні, ну хатка тут зовсім невеличка. У нас виходить дві кімнати, верандочка і кухня. Правильно?
Так. Угу.
Да.
38,9, по-моєму, квадратів по документах.
Ага. А, і у вас, мабуть, інтернет заведений ще.
Інтернет заведений, ну я не користуюся, відключила временно.
Кристал?
Да.
Понятно. Зрозуміло, аби не були ми заінтернетизовані життям.
Да. Тут кімнатка, що заходь?
Так, у нас підлога лінолеум.
Тут ламінат, виходить.
Це... А, точно.
Тут ламінат, да. Вони мені.
А по...
А тут вже йде достка. Вон, ці строїтелі сказали, що в тебе достки дуже хороші, ти можеш просто застелити лінолеум.
Поняв. Шановні глядачі, якщо обігрівати плиту, то тоді ліжко треба віддвинути трошки, тому що той бовдур буде нагріватися. Але будинок невеличкий, якщо газ є, тут система на природних уклонах. Таня, ну балалайку прикрутіть, будь ласка.
Да,
Да. Система на природних уклонах, і якщо немає світла, то будинок буде обігріватися. Тань, ще у вас вікна відкриваються? Ага.
вікна, да, відкрите вікно.
Там віконце відкривається і в прихожій відкривається.
Ну да, відкривається.
Все. Там видно, що відкривається ж воно є.
Все добре.
Висота стелі тут невисока, всього десь 2,35-2,40.
2,35, наче.
Да, але вистачає і наоборот тепліше, правильно?
Да. Ну, в хаті дуже тепло, зимою тепло. Я вікна відкривала.
Тань, таке запитання. Якщо ви продаєте будинок, що ви в будинку залишите?
Шкаф я залишу.
Оцей шкаф-купе.
Да, шкаф точно, холодильник, можливо.
Котел ми демонтувати не маємо права.
Ні, звісно, це буде
Цю мийку на кухні теж не маємо права.
бойлер також залишиться, бойлер.
Да, сейчас задаю питання про тюлі та штори.
А, та залишу. Хоча я $300 віддала за них. Ну, залишу. У мене там нема таких вікон багато.
Це буде привід для торга, да?
У мене... Да. У мене там нема просто, куди я їх діну. Залишу, да, людям. Угу.
Зрозуміло. Так, значить, заберете ліжко, кровать, телевізор.
Ліжко, телевізор, тумбочки, може, побачу як.
Зрозуміло. Дитячу кровать заберете.
Ну, це така кровать, її ніхто забирати не буде. Мама так спить уже, я не купляла новий диван, бо вже там куплю.
І ще, Тань, будь ласка, розкажіть. Да не, що ти маму ганяєш? Ну, господі боже мой. Мама що, кусається чи що? Розкажи, будь ласка, дитина в школу скільки йде?
Дитина? Скільки йде?
Скільки йде до школи часу?
А, 10 хвилин пішки. Ну, тут є автобус, да, він же ж водить.
До першої.
До першої 10 хвилин вона пішки.
До вокзалу теж 10 хвилин.
10 хвилин.
У нас на вокзалі АТБ,
Аптеки, куча магазинів, ринок, все є. Ну, як для життя, то дуже хорошо. Школа, садочок 10 хвилин, на вокзал 10 хвилин, електрички, маршрутки зразу.
В общем, в принципі, можна спокійно жити, ні в чому собі не думати, що з голоду помремо.
Ну, да. Робота є.
До транспорту добратися можемо, роботу знайти можемо.
Можемо, да. В кого машина, тому взагалі. Година, ти в Києві.
Знаємо, знаємо.
Ну да, ти ж знаєш.
Да. Так, ну що, і ще давайте уточнимо, що ці, господи боже мой, люстри залишаються?
Ні, вони залишаться, нащо вони мені? Мені не треба.
Тобто, в принципі, по будинку трошки меблів забрали, трошки залишили.
Трошки заберу, трошки залишиться.
Да, і можна заходити та жити.
Да. Ремонт зроблений, якби.
Зрозуміло.
Не, можливо, там люди переклеять в тій кімнаті, бо там так.
Зрозуміло. Так, вартість будинку ми укажемо в описі під відео.
Угу.
Да. Ще також оголошення буде на сайті компанії. І так як ви на роботі 6 днів і один день вдома, то всі, будь ласка, телефонуйте, домовляйтесь попередньо за перегляд, правильно?
6-1, так. Да, правильно.
Да. Щоб ми людей потім не кусали, не били і не гризли за те, що вони...
Мені немає часу цим займатися, тому займайся, будь ласка.
<laughs> Прийнято. Так, добре, Тань, кажемо всім до побачення.
До побачення.
Да. Дякуємо вам, що допомогли розказати за ваш будинок.
Дякую.
До зустрічі.
Що ти переживаєш?
Та переживаю.
Тань, напомни, як тебе по батькові?
Петрівна. Не треба в цих так казати.
Петровна не катить.
Ні, не катить. Не знімайте. Просто так кажу, Таня, і все. Видно, да, вуличку, да?
Чуєш, я в кінці зроблю нарізку кадри, які не вийшли в основне відео.
Хорошо.
Да?
<laughs> Да.
Там буде відповідь, типа, не знімай, не розказуй, не показуй, це не говори, так не.
Хорошо. <laughs> Да, не знімай, оце не говори, оце обріж, хорошо, домовились.
<laughs> Добре ж?
<laughs> Да.
Бо ти ж перше зразу подивишся це відео, а потім.
Ну да. Хорошо, подивлюсь.
Хорошо? Да.
Видно гарно, да, будинок видно? Мгм. Що ти зробив?
Тань, привіт. Що, беру камеру і йдемо показуємо будиночок.
Ідем, ідем, да.
Ти заховалася, тебе он не видно практично.
Мене видно тут уже.
Уже видно, да?
Да, вже видно.
<laughs> Власний погреб, свердловина і каналізація. Ходімо до будинку.
Да, йдем.
Так, мікрофончик не трогай, будь ласка.
Угу. Значить, вхід, та не треба роззуватися. Я тут пол помила, все ок. Хай Боже, вийде мала.
Да, добре.
Баба, виходь. Оце виріжеш. Давай, виходь.
Ладно.
То в тебе ще білі носки, ти роззуваєшся.
Да. І мама ховається отам од нас.
Вона завжди ховається. А я краще ховаюся.
Добре. О, а ну і ще таке питання. А скільки ви затратили газу в самий найпрохолодніший місяць?
Я рахувала загальна сума за весь отопительний сезон.
Ага.
Це було 7100. Ну, це так просто котел за весь отопительний сезон.
А, це за весь. Це за 4 чи за 5 місяців?
Це, виходить, з листопада до квітня.
7100 за газ.
Ага, зрозуміло.
Ну, це там котел був на 4, дуже жарко було просто в хаті.
Та це на 4, це взагалі тут духман стояв.
Да, дуже жарко було прямо.
Все прийнято. Ну, про те, що можна добудувати будівлю, розповіли.
Да, можна. Ванночку вони можуть пристроїти, люди як вже планують тут жити. Це я не стала займатися, вже мені не хотілося.
Прийнято. Дякую.